Ви не маєте права. Є Конституція України. Ви пишіть повістку людині, але не маєте права його затримувати. Машина. Рібте, щоб на вас не є, Давайте отпустимо. Відпустіть людину, І, що, ви не маєте права. А ви на врощу. А тут лежі! Що ж ви його хочете? Що ви його рочите? Він скіфт під варто, ви не розумієте. Що ж ви його хочете? Я це він після сюди тут постійно було? Людину забирають, що у нас забрали Крутили, крутили забрали забрали